Кажуть, той, хто створює одяг, може розмовляти з матеріалами. Тож, як це було? Ну що, я зроблю з тебе шикарний дизайн. Попередні челенджі вийшли круто, то що ж, з тобою роботи буде мало. Що ж тут, що ж тут, що ж тут? Може так, може так. Так, що, складна? Ні, не складна. Все не так просто, ми справимося. Все не так просто. Що ж тут ще придумати? Що? Думаєш, ти мене перемогла? Думаєш, що ці твої стрічечки мене перемогли? Ні. Колір? Ні. Нічого мене не переможе. І не думай. Я тебе не викину. Не викину я тебе. Хоч би що ти там собі не думала, не викину, не дочекаєшся. Я знайду рішення, я знайду рішення, ти ще будеш в шоці. Я знайду. Да, знайду. Наша розмова була на емоціях. Ну, можливо, я трохи була не права, можливо, я не права, що відправила тебе в смітник і сказала, що місце твоє саме там, і ти там трохи полежала. Я була не права. Ну, розумієш, на емоціях стільки часу, стільки зусиль, ну, може, зараз щось зміниться. Ну що, може, ти мені підкажеш, що з тебе пошити? Ну, що? Ні, ні. І тканина для подіуму, для колекції кутюр. Ну, мовчиш. Мовчиш. Ну, я тобі просто нагадаю, бо, можливо, ти забула. Таке буває, знаєш, вилітає, знаєш. Я ж можу тебе так порізати, так порізати, що вже з тебе нічого не буде. Твоє місце виключно буде у смітнику. Повністю. Тебе вже ніхто і ніщо не врятує. Ну, що? Ну, ти оцінила ситуацію? Ну, і що? Мовчиш. Вона мовчить.